Всім доброго дня. Іде 56-й день серпня. Бджоли працюють на Медодаї горці Далекосхідному. Осінь незвичайно тепла, навіть незвичайно тепла для вже звичайних теплих інших осінніх днів. Літо літом. Що тут можна ще сказати? Ось така дорога по колись селу, яке налічувало більше 3000 мешканців. Зараз вже не мешканців, не села, не дороги. Ось цікаво, по таким маленьким деталям під абрикосою можна знати, що тут колись був забор, за забором була садиба. По багатьом вуличкам вже не можна проїхати, і тільки по деяким можна ще ходити. Ось такі пейзажі вересневі. Зараз 16 вересня, здається, чи 17. Ось такі пейзажі. Не знаю чому, але вони мені здаються романтичними. Та ще і вересень, і жара літня. І чому я сюди прийшов? Я сюди прийшов подивитися на зарослі дерези. На зарослях дерези гудуть бджоли. Вони гудуть у прямому сенсі цього слова. Вони реально гудуть. Дереза вся пишна, цвіте і буяє. Звісно, тільки вони тут гудуть дуже-дуже обережно. Щохвилини сюди прилітають шершні і хапають нещасних бджіл-збиральниць. Тому гул чутно набагато краще, ніж видно самих бджілок. Я намагаюся їх зняти. Вони гудуть просто всередині кущів. Зверху на квітах, які вони не були гарні, бджол не так-то сильно і побачиш, тільки чутно їхній гул. Тому що бджола працює всередині кущів. Це все тому, що за ними полюють тут шершні.
Тактика збирання бджолами нектару і пилку схожа на тактику днювання горобців, які днюють в гострих кущах, якихось густих, ховаючись від яструбів перепелятників. Так само поводяться і бджоли. Знімати їх тут доволі проблематично, але чути дуже добре. І гул стоїть просто як літом. Чим мені подобається медодай дереза, так це тим, що це не безсмертна рослина. Не то, що там не вбиваємо, вона просто безсмертна. Які б засухи не були, який би пісок не був, де вона росте, вона ніколи не помре від засухи. Вона просто буде стагнувати, перестане рости, але якщо навіть, мені здається, її засунути в жаровню і включити газ на повну, вона і тоді не помре. І ось що відбувається. Вона квітує до самих-самих морозів. Тут дуже багато квітів, які вже відквітували. Тут багато квітів, які зараз квітують і приваблюють бджіл. І тут не менше бутонів, які ось-ось заквітують або будуть квітувати наприкінці вересня. Нагадую, зараз 16 вересня, мабуть 16, якщо я не помиляюсь, можливо вже і 17. Бутонів тут чи не більше, ніж самих квітів. Ось така дереза. А бджоли продовжують гудіти і ниряють, ниряють вглуб куща. Ось я й думаю, якби засадити дерезою отак усі подвір'я, в яких нема мешканців, то було б дуже непогано. Верес просто б тихенько відпочивав би в стороні. Я не знаю, який мед від дерези. Дерези у мене тут декілька сотих. Це не показник по меду, але по тому, як гудить тут бджола, дереза дуже добрий медодай. Бджола фактично кидає все. Все і летить на дерезу. Як тільки пройде не те, що дощ, дерезі достатньо просто сильної роси. Ось сьогодні зранку була сильна роса. Та вона навіть і залишається зараз, тому що в вересні роса біля річки майже ніколи не висихає.
І поки є роса, поки гудуть кущі дерези. Унікальна рослина, витримує любі види посух, любу високу температуру і, що головне, любі зимові морози і вітри. Рослина кактус, тільки майже без колючок. І розмножується і корінцями, і живцями. Розмножуються всіми видами і способами, як можуть тільки розмножуватись рослини. Ось така тут дереза. Ну, а я прямую через ці хащі знову до лісу за замовленням насіння. Дивлюсь на такі квітучі пейзажі і відчуваю запах дитинства, літніх канікул. Але зараз не літні канікули, і не дитинство, зараз середина вересня. Ну а в заплаві тут доцвітають ще свої медодаї. В заплаві ще все по-серйозному квітує мята болотна. Хоча на м'яті все ж таки працюють і джмелі, і бджоли. М'ята в цьому році заквітувала набагато пізніше. Із-за прохолодного липня м'ята трохи не встигла до активного сезону бджіл. Зато який тут аромат стоїть зараз. Я зараз ходжу по м'яті і навколо мене аромат м'ятних цукерок чи м'ятного чаю. І бджолам він теж подобається. До речі, давно хотів зауважити, я часто читаю і бачу, як розповідають і називають шандрою усі рослини, яка схожа на м'яту і на крапиву одночасно. Шандрою називають собачу крапиву, пустирник, колючу крапиву. Все, що росте на пустирях, на сухих, називають шандрою. Ні, ось справжня шандра. А це шандра, вона зазвичай росте разом із м'ятою болотною. Ось м'ята і оце ось звичайна справжня шандра. Це не глуха крапива, не колюча, не собача, а саме ось це ось і є шандра.
Вона завжди, ну, в моїх місцях, практично завжди росте поруч із м'ятою. Там, де м'ята, там шукай і шандру. Ось такі справи. Ну, а мені пора поспішати. День став дуже-дуже короткий. Ось і мої бджолі. Ось і наші лісові джмелі, які зовсім не лісові, а скоріш за все степові. Але ж вони селяться в степу поблизу лісу. Такі справи. Потрібно поспішати. День короткий, а замовлень багато. Дякую всім за увагу та терпіння.